В Парижі я вже вчетверте, і мені є що розказати і чим поділитися. Мій must-have в Парижі – це дешево і дуже смачно поїсти традиційної французької їжі в Буйоні. Цих закладів у Парижі є безліч, і за духом вони мені нагадують Пузату хату, але у форматі ресторану. Найсмачніший буйон знаходиться в районі Монмартру і називається він Буйон Пігаль. Там ви можете поїсти цибулевий суп лише за 4 євро. Якщо хочете побачити Париж з висоти пташиного польоту, раджу всім піднятися на останній поверх Лафаєту. Так ви вб'єте двох зайців, і сам Лафаєт побачите, і на дах підніметеся. Ще можна безкоштовно піднятися на Тріумфальну арку, якщо вам до 25 років, але там завжди велика черга, а в Лафаєті її немає. На Лувр раджу закладати мінімум 3-4 години, якщо ви хочете просто поверхнево прогулятися музеєм і подивитися на Мону Лізу. До речі, квитки заздалегідь купуйте онлайн. Якщо ж вас справді цікавить мистецтво і ви хочете прогулятися всіма кімнатами, раджу закладати один день. Париж відомий своїми неймовірними садами і палацами, тож раджу сходити в Люксембурзькі сади. Саме тут ви можете зробити ті самі фото на зелених стульчиках із Пінтересту. Взагалі раджу просто насолоджуватися красою цього неймовірного міста, їсти безліч смачної випічки, круасанів і просто кайфувати від Парижу.